Якщо, наприклад, е, порівняти наших учнів з учнями, там, наприклад, інших школ, всі ті, е, хто працюють по вінрейту, вони завжди будуть програвати. Чому? Тому що, наприклад, е, у нас у деяких учнів є там сто відсотків успішних угод, дев'яносто дев'ять, дев'яносто вісім, дев'яносто, дев'яносто два, там, дев'яносто п'ять відсотків. Е, да в світі дуже мало людей, навіть на Уолл-стріт я вам скажу, що більшість трейдерів мають відсоток успіхів набагато нижче. Тобто чому? Тому що вони не розуміють, як система працює зсередини, вони працюють через систему боти. Боти на великій волатильності, на а, такому ринку, вони не можуть нормально працювати. Тобто тому і люди втрачають кошти. Вони думають, що вони якимось таким, знаєте, хитрим методом зможуть заробити або грати в угадайку. А тут треба е, системно просто працювати правильно з грошами і хеджуванням.